Бронемобіль Тигр. Той самий випадок, коли я навіть не знаю, що й казати про цю техніку. Тому що по факту докопатися майже що немає до чого. Потужний дизельний двигун, постійний привід на всі чотири колеса, самі колеса величезні, мають розвинений протектор, а також автоматичне регулювання в них тиску, автоматичне блокування диференціалу та дорожній просвіт в чотириста міліметрів. Що стосується бронезахисту, тому що це бронеавтомобіль, то тут нічого дивного, він тримає звичайні кулі, які були випущені з А К сімдесят чотири та А К М. І такий показник досить звичайний, тобто нічого тут такого вау сказати я не можу, і сказати, що це погано, в принципі, також не можу, тому що як для такого класу це цілком нормально. Але особисто я вважаю серйозним недоліком те, що в нього не В-подібне днище. А це означає, що на мінах він може так добряче попідлітати. Озброєний тигр крупнокаліберним кулеметом Корд, але може стояти кулемет Печенєг та автоматичний гранатомет А Г С тридцять. Але є версія, на яку поставили озброєння від бойового робота Уран дев'ять, відео про яке, до речі, на каналі є. Це озброєння представлено тридцятиміліметровою гарматою два А сімдесят два та спареним з нею кулеметом калібру сім шістдесят два П К Т. І там навіть має бути тепловізор, але чи він є там, це вже питання інше. Навіть версія з протитанковими керованими ракетами Корнет є, але вже зовсім інше питання, наскільки вона працює і наскільки вона взагалі потрібна, і чи є вона в армії насправді. А тут якась дурня. Половина даху залізна, інша половина тентована. Навіщо? Незрозуміло. Ох, бля, що ти таке? Я дуже сподіваюся, що вам цей жах вночі не присниться. Ну і само собою модернізація тигру в варіанті Божевільний Макс. Е-е. Із дійсно цікавого тут хіба що дистанційно керований модуль з кулеметом. І там, можливо, є тепловізор, який має розпізнавати цілі на дистанції до півтори тисячі метрів. А що стосується самої модифікації, ну, як то кажуть, все нове — це гарно забуте старе. Взагалі якась досить смішна модифікація. Тому що чому вони прикрили лише передню частину автомобіля та колеса? Тут варіанти лише два. Або вони вважають, що інша частина бронеавтомобілю достатньо захищена і їй додаткова броня не потрібна, або у них просто закінчився метал. Ну, буває, втора армія міра. Все ж таки. А так я щось взагалі не розумію, як обслуговувати ці колеса, якщо їх, наприклад, проб'ють. Тобто вони вважають, що потрібно відкрутити ось ці важкі бронелисти і потім тільки обслуговувати машину. Ну це, знаєте, досить зручно, як для росіян. Хоча, знаєте, я вважаю, що потрібно було зробити інакше. Треба було зробити так, щоб їх взагалі не можна було зняти. Треба було все тупо приварити, щоб навіть якщо колесо проб'ється, ти не парився за якесь там обслуговування. Ти ж е, русський, тобі воно не потрібно. Тому, знаєте, давайте побільше ось такої техніки для росіян. Хоча, знаєте, я б ще й колеса відкрутив, тому що вони все рівно їм не потрібні, ну реально. Це всього-навсього зайва вага. А підсумки сьогодні давайте підіб'єте ви в коментарях. Мені цікаво почитати, що ви думаєте про цю беречку. Фу.
Усім, хто витерпів мене протягом трьох хвилин, величезний респект. А у мене на цьому все. Не хворійте, бережіть себе та Україну. Переходь до телеграму, щоб голосувати за техніку на розбір. Та підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорді ти зможеш отримати звання.